І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає MISTER_AHABOLIK на B Z сімдесят шість, карта Монастир. Ну що ж, до бою. Так, ну, ви зрозуміли, що це незвичайне в мене відео. Е, вже в мене таких незвичайних відео декілька вийшло. Буде два бої, буде два блогери, які надіслали мені свої Replays. І дуже прошу вас підтримати підпискою. Та я думаю, у них буде чудовий настрій, та й у вас <laughs> теж настрій буде поліпшений. Чому? Тому що YouTube канал MISTER_AHABOLIK – це стрімер, український чудовий стрімер. Я дуже частенько заходжу до нього на стріми. Дуже частенько я, коли в мене є час, заходжу до різних блогерів українських і дивлюся в задоволення. Особливо, коли, знаєте, така атмосфера чудова, доброзичлива, і теж заходиш, отримуєш задоволення. Е, як ви вже зрозуміли, в описі під відео буде у нас посилання на YouTube канал MISTER_AHABOLIK. Та й буде іще один бій, там буде вже інший е, блогер і інший стрімер. Е, дочекайтеся, подивіться, я думаю, що вам сподобається. Ну що, поки ми доїхали до Position, у нас вже два нуль не в нашу користь, вже, е, я думаю, що нашого героя поліпшений настрій, він думає, прийдеться тащить. Ну, а якщо вмієш тащити, чому би ні. І, то, і тим паче грає на такому фонтанчику. Я вам скажу, чому, е, на мою думку, це фонтанчик, тому що у нього є реактивне прискорення, і тому що що у нього фугаси дуже чудові, так скажемо, так, чарівні фугаси. У нас заряджені сто шістдесятиміліметрові бронебійні снаряди, і бачимо, що тут пробиття двісті вісім, двісті вісім, верніше, і шістсот п'ятдесят альфа. А ось осколочно-фугасні, якщо зарядити, двісті двадцять п'ять міліметрів пробиття і вісімсот одиниць шкода від пострілу. Ну, поки що граємо на бебехах, ну ми граємо однорівневий бій, я думаю, що, в принципі, повинно бути все чудово, але бачимо, що стріляли по одному, відскочив інший, і <laughs> від нього рикошет. Це вже така лайкова ситуація. Я думаю, що треба вже протискати вподобайки. Поїхали далі. Щось нас тут ніхто не зустрічає. Наші тяжі сюди поперлися, а їхні тяжі зашкірилися в цей момент. Так, ну бачимо, що Льове, Льове це імбіще теж, до речі. Льове у нас не пробивається в башту. Бачимо, що вже вмикнув прискорення.
Вмикнув прискорення чому? Тому що бачив, що на нього летить чумодан від артилерії. <laughs> Так, це для цього і створене це прискорення. Більше я так не бачу. Ну хіба що виїхати зразу всі прискорення, це на якійсь карті. Вмикнути і просто прилетіти та е, зайняти позицію. Так, тут башта теж доволі непробивна. Тут е, лоб корпуса теж доволі такий броніщенський. Ну, імбіще є імбіще, чому б і ні. Дуже шкода, що мені цей танчик не випав. А він мені не, не міг випасти, так, це я вже так заговарююся. Це е, в новорічних коробках він мог, міг випасти, так, наскільки я пам'ятаю. Поправте мене, як завжди, в коментарях. <laughs> вісім п'ять по бою. В принципі, все нормально. І ми вже тут вмикаємо скіліще, будемо по башенках. Бачили малесеньку башенку прямо в піксель. Доволі така влучна гармата, я вам скажу. Такий калібр. Вже настріляв тисячу, танканув уже сімсот двадцять. Не єдиної у нас пошкрябини, не єдиної поломки поки що. Ну і у нас дуельна дуель, з якою ми виходимо переможцем. Чому? Тому що в нас альфі... не альфа, а аль... альфіще просто на таких рівнях. Перезарядка нормальна, комфортна. Я думаю, що в Льова така ж сама перезарядка. Бачили ми, до речі, на цьому БЗ багато класних боїв. Теж передивіться, я думаю, що теж задоволення отримаєте. У нас сьогодні, коротше кажучи, такі, знаєте, бої в задоволення. <laughs> Ну, я так думаю, тому що не просто ж так мені надіслали реплей. Тут, мені здається, не буде по демеджу, тут, мені здається, буде більше по ворогам, тому що, ну, вже, якби по демеджу, то ми вже б настріляли багато демеджу. Хоча, хоча, я думаю, десь тисяч п'ять настріляє. Давайте будемо ставити ставки. Я ж ще раз повторюсь, я бої не дивлюся попередні, так? Я можу е, після бойову статистику подивитися, так, це, це я можу подивитися. А от бої не дивлюся, тому що коли я дивлюся бої, я потім, ну, е, коментую їх не так. Е, і мені коментувати їх не так цікаво. <laughs> Такий в мене прикол. Така в мене фішка, так скажемо. Вогонь. Чудово. Чотири вороги знищено, боєць вже достойний. Вже три триста майже настріляно. Ну, вже отримав тут лящів нормально. Вже у нас типу небагато. В принципі, вже й нема кого там знищувати залишилося. Якщо нам дадуть їх всіх знищити, то, в принципі, буде дуже непогано. Так? Буде у нас сім ворогів.
Ну, там б'ються, бачимо, суперники е, до останнього. Не здаються. Вогонь, чудово, вогонь на враження. Прискорення, це вже останнє чи яке воно? А, ще два підняття. Тобто прискорення. Знову від чемодана ми відпльовуємо. <laughs> Чудово. Значить, добрати арту, поки її там не добрали. Знову прискорення. І у нас ще одне збільшення. Так, я розумію. В принципі, нам е, небезпеки від артилерії немає. Її і так там знешкоджують. Чудовий бій, дякую за реплей. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій грає в нас HABWOT NEWS. YouTube канал так і називається HABWOT NEWS. Е, посилання, звичайно ж, на YouTube канал буде в описі під відео. Підтримайте. І грає на Vz п'ятдесят п'ять, карта Highway. Ну що ж, до бою. Так, ну, Vz п'ятдесят п'ять ми бачимо, грає не один, грає з братішом в взводі під ніком Данік на І С сім. Ну, чудовий такий взвод, і ми граємо в топі проти дев'яток, і ми граємо на імбіщі. Я колись вважав, що це не імбіща. Але коли я побачив, як е, мої друзяки грають на ньому, а особливо коли грають, наприклад, в укріпрайонах або на глобальній <laughs> карті, то я вам скажу, моя думка змінилася. Якщо вміти на ньому грати, то це імбіще. Хоча в нього всього два снаряди. Я не розумію, звідки в нього це імбіще, що він всього два снаряда і він настрілює найбільше демеджа. Давайте будемо дивитися, що у нас заряджено. Щось, щось цікавий такий момент, взяв, вистріляв два снаряди. Типу, щоб перезарядити до інших, чи що? триста шість міліметрів пробиття, чотириста дев'яносто альфа. Ну, два снаряди по п'ятсот. Ну, в принципі, в принципі, погоджуюсь, так. І в нас є бронебійні основні, вони двісті шістдесят у них пробиття. Це доволі таки погано. З-, як зазвичай, то там двісті тридцять п'ять десь. Виїхали ми в місто і будемо нахлопушувати ворогів, я так розумію. Танкуємо. Тут ми, я, мені щось здається, що ми тут побачимо більше на демідж. Там по ворогам, а тут на демідж, тому що, ну, дійсно гармата для цього призначена, так?
Доволі так барабан. Ну, дуже швидко, я б не сказав, що швидко, але вистачає цього. І на танкування, ну, наскільки я знаю, що корпус картонний, а ось башта тут така панцирна. один один по бою, що у нас плюс тисяча двісті по ХП команди. Бачимо, братіші на юдесах поперли на А та Б лінію, будуть там виходити, брати в облогу суперників, щоб вони, е, ну, теж трішки понервувалися, так? Не знаю, як там справи у братіша на С сім. Поки що не видно його. Ну, у нас, в принципі, непогано. дві тисячі вже накидав. чотириста танканув. Поки що позиційна така боротьба. Ну, тут, як зазвичай, позиційна боротьба. І якщо ти граєш саме з верхнього респу, то, мені здається, тут легше грати, ніж зверху. Напишіть в коментарях. Хоча я коли граю на цій, дивіться, на цій карті на хайвей дуже багато класних реплеїв, от просто епічні бої. Хоча, ну, ну звичайна карта, в принципі, тут нічого вже давно не переробляли на цій карті, і вона, в принципі, всім подобається. Я думаю, ви теж напишіть в коментарях, погоджуєтеся ви зі мною чи ні. Так, у нас буде тут з ВЗ теж перепалка. Дуельна дуель, як я полюбляю казати. Вицілюємо башенку. Тут трішки підставляємося, але я думаю, зараз ми чотириста тридцятого там і заберемо. Так? І справа обережно. А, справа обережно його знешкоджують. Під'їжджає тут Данік, прикриває. Так, не, не треба заважати нашій дуельній дуелі, в якій ми виходимо переможцем. <laughs> Поїхали далі. Ну, вже скільки пройшло? Ще не пройшло п'яти хвилин бою, і у нас вже майже п'ять тисяч місць. Наскільки я пам'ятаю, коли тільки цей танк з'явився, то кіберкотлети, кіберкотлети, вони показували ну такі результати на ньому. Це жесть. Треба й собі, напевно, його викачати. Я його не викачував. Раніше я хотів його викачати і щось от мені. Потім чомусь я подумав, що тут немає броніщі, і вирішив далі не качатися. Ну що, сім два по бою, в принципі, ніяких проблем не повинно далі бути. Ми можемо вже об'єднатися, поїхати суперконквера забрати, а він сам проїде. Там підставляється, через гуслю розпушує. Чудово. Кожен барабан по тисячі. Ось вам і імбіще.
А хто тут ще залишився? Там бачимо, наші е, сокомандовці на Вітесах пройшли все-таки першу та другу лінію. Так, Чартукурчик вже втікає. Він розуміє, що вже ще й тут з підпалом. Ну, догорить. А, <laughs> два вороги знищено в нас і сім тисяч настріляно. Ну що, давайте десять. десять тисяч хоч в цьому бою. Там же просто ми можемо просто не встигнути за нашою командою, які там вже теж очі повипучували, хочуть постріляти. Недаром же ж вони так проходили, там дуже небезпечна така територія на першій та другій лінії. Вони пройшли. А нашому герою треба було, напевно, вже їхати, забирати артилерію, але, бачите, наш герой вирішив допомогти все ж таки нашим братішам. І в нас, ну, дайте бійця, і в нас буде майже вісім тисяч деміджа. Чи по нашій гуслі дві тисячі чотириста. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.